Розчесались. Все, нема олівців, блін. Один приклався, все, вже нема. Чекаю на когось. Зволожу губи поки що. Зволожила. Губи. Зараз. Ідемо потихеньку. Що робити? Я не знаю. <clears throat> Скучно зранку. Дуже скучно. В школу йде. У мене завтра школа. У мене канікули.
Розслони собі віконечко, зай.
Добре.
І перестань з гаджетом сидіти.
Добре. <laughs> Розслоню віконечко, ложечки. Як сліпить сонце. Ту-ту-ту-ту-ту. Ще ліжко застеляємо. Блін, як той зранку вже в школі. Не можу я йти в школу. Канікули у мене, слава Богу. О, слава Богу, що мені погано, що один день канікули взагалі. Хочу. Блін, ну але четвер і все. Четвер, п'ятниця і все, і знову. І знову 2 дні відпочиваю. Коротше, так, я вчусь.
Це так круто. Але потім, блін, в неділю провалялася, в неділю все поробила, а потім все капець. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, потім ще 5 днів. Блін, я не люблю школу. Я хочу йти до школи, тому що там однокласники, але якщо б вона була хоч на 8 годину, ой, як на 8. Якщо б ми вставали хоч о 8 годині, я би тоді більш-менш любила школу. Тому що я по 8 встаю і так. А так то би я вставала в 7:30. То я і так в 7:30 встаю. Годинку мені збиратися. Школа починалась в 9:30. В 8:30 могла б вже вставати. О 8 могла б вставати, бо я і так встаю. Тоді би я просто обожнювала школу. Блін. Що це ліжко? Останній день канікул. Це завжди погано, коли закінчується останній день канікул. Особливо, коли закінчується останній день літніх канікул. І завтра 1 вересня. Це ад просто. Це ад, люди. Такого не може просто бути. Але таке існує, що закінчуються літні канікули. І просто літні канікули — це найкраще, що може бути. А останній день літніх канікул — це, напевно, найгірше, що може бути. Стрибали по ковдрі, засунули її. Старе ліжко. Все. Все, Кевін. Кевін.
Ти ж не протисни його, добре?
Не притисни. Ти що носиш? Ліжко застеляю. У мене ліжко наполовину диван. День диван, вночі ліжко. Ходи так. Так, я знаю, що ти хочеш запитати. Чого? Що чого?
Ну, бо так купили, бо зараз. О, божечки! Що там уже застрягло? Моя собака не любить, коли я ліжко розстеляю. Так, Кевін, ти любиш, коли я ліжко розстеляю, по коврі бігати? От легатися. А, на-на-на-на. О боже, я зараз. Як це зробити? Кевін, ти куди пішов? На какачка. Покажись. Малюшка. Сколько гоников. А, мені 10. А що? Кевін, що? Що у нас тут слишком проблеми. Я його завжди за 2 секунди застеляю. Як за 2 секунди? Просто тяну і все. А зараз так не можу. Давай, застеляйся ліжко. Все, застелила. Ура, тепер лише подушки поставити. Пу-пу-ду-пу-ту-ту. Подушечки. Подушечки, подушки, подушки, подушки. Подушки, подушки, подушки. Кевін, не мілаха. Ха. Мілаха. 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 Понюхай камеру. Мілашка моя. Мілашка. Мілашечка. Ой, як мило з твоєї сторони, Мілашки. Мілашка. Носик Мілашки. Мілашечка. Мілашка, тобі краще вставати звідси. Бо це не моя кондра, це кондра тата. Я поняла, що ти з нею не будеш вставати. А, встав. О боже, ще ковдру цю тарабанити. Не можу. О боже.
Ти мусила стелити, Юрусеньку. Ой, вибач, киця, я тобі не стелила, бо я думала, що ти йдеш.
Кевін. Ходи. Закривай. Ну, так я живу, в принципі. Коли. Кевін, ти що не робиш з моїми штанами? Налізь в камеру. Бу-бу-бу. Тут Кевін тут мої штани поперевертав. Кевін, ти дурік? Дурік! Все, я дуріка зняла з ліжка. Дурік, ти чого вчора на паланку не пісяв? Скажи привіт. І покажи, що ти мені наробив з рукою. І з ногою. Ну, це саме лиш отаке. Сидимо. Не знаємо, що робити. Добре.